Вітаю, друзі! Новий виток в протистоянні голови Офісу президента Андрія Єрмака і голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Про це та інше довідаєтесь за хвилину, а поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротись з зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, вчора було оголошено про нову підозру народному депутату з фракції «Слуга народу» Кормишкіній, той, яка корабельна сосна. Пам'ятаєте, да? Ви скажете, до чого тут Давид Арахамія? До чого тут Офіс президента? Адже вона там вчинила якісь корупційні поступки. Все вірно, але є декілька але. Перше, Кормишкіна – це повністю людина Арахамії. Це людина, яка входить в його найближче оточення, про це стверджують мої джерела у фракції «Слуга народу» і взагалі це знає весь український парламент. Тобто підозру оголосили людині, народному депутату Арахамії. Це раз. Друге. Підозру будь-якому народному депутату України виписує виконуючий обов'язки генерального прокурора або, власне, сам генеральний прокурор. У нас нема генерального прокурора. У нас під сумнівом виконання обов'язків Олексієм Хоменком. Тому ця підозра може бути навіть скасована. Це імітація, але використана для послаблення Арахамії. Підозру не підписав би ні в якому разі Олексій Хоменко, якби на це не було доброї волі або вказівки з Офісу президента, з Банкової. Враховуючи те, як зачистили людей Арахамії і Гетьманцева в податковій, це продовження. А виникло воно в тому числі через те, що Арахамія влаштував тихий саботаж ініціативам Офісу президента в парламенті. Наприклад, в середу 4 законопроекта, які пропонувала Банкова, народні депутати провалили.
Зараз жабогадюкінг між Арахамією і Офісом президента триває. Хто переможе? Договорняк чи Арахамію знесуть? Покаже час. Ми вболіваємо за обидві сторони. Поки вони з'ясовують стосунки, є сподівання, що вдасться очистити податкову, парламент від корупціонерів, мародерів, іншої нечисті. Чи повністю? Ні. Але хоча б частково. В нинішній ситуації це надважливо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.